Привіт, колеги! Кишмиш Сказка станом на дев'яте вересня, Городище Черкаська. Як на мій погляд, це прищепа, їй вже декілька років. Як на мій погляд, один із кращих варіантів кишмиша для цього часу дозрівання. В моїх умовах він має перший клас безнасінневості, рудиментів в ягоді немає. Хто має бравісіму, то може мати уявлення, що таке розмір ягоди кишмиш Сказка, тому що по розміру ягоди вони приблизно похожі. Єдиний момент – це потрібно прорізати грона, по суті наполовину прорізав, і все, і у вас тоді проблем немає, тому що якщо залишити все, що є, кишмиш Сказка буде наскільки щільним, що можемо мати і загнивання всередині, ну і звичайне розтріскування. Тому е, от таку одну операцію зробили, і далі все без проблем. Вирощуємо і маємо гарний результат. Кишмиш Сказка вже готовий, дев'яте вересня.